У цей знаковий день хотілося б, аби наша Конституція була надрукована на наждачному папері, аби ніяка сволота не могла нею підтертися. Хотілося, аби вона була під'єднана до напруги і просто била усіх тих, хто намагається її сплюндрувати, спаплюжити або роздерти. І мене відверто коробить, коли я читаю заяви, точніше привітання багатьох політиків, перших осіб держави, які вітають з Днем Конституції, в той час як саме ці політики, ці особи цю Конституцію зґвалтували і продовжують далі гвалтувати. Так як це було у 2019 році, коли розпустили Верховну Раду, призначили нові вибори без причин, з порушенням Конституції. Тоді всі закрили очі, тоді аплодували ластами, тому що ми ж зробили їх разом. Насправді самі себе зробили разом. Але усвідомити це можуть лише одиниці. Порушення Конституції відбувається і досі. На столі президента лежить 39 ухвалених законів, які досі не підписані. Це з 19-го року. 39 законів у сфері оборони, соціальних законів і медицини. Вони не підписані. Хоча Конституцією не передбачено такий варіант, що якби закон лежить, він не підписаний. Є лише два варіанти президента. Або ти його підписуєш, ставиш підпис, або ставиш підпис з аргументованою відмовою, як цей підпис називається вето. Іншого не дано. Тому що Конституція – це як навігатор. Неважливо, на якому авто вона стоїть, на кориті чи на люксовому авто, але вона вказує рух. І тільки ти починаєш збивати цього маршруту, ти точно приїдеш набагато пізніше, аніж ти планував. Ти точно приїдеш не так швидко, як би ти хотів. Так само в державі. Коли ти намагаєшся діяти не так, як вказує цей конституційний навігатор, виникають проблеми. І це стосується не лише політиків та держави, це стосується кожного з нас, тому що кожен міг чути або навіть це говорить і криє трьохповерховими матами державу, владу за погані дороги, за погану медицину, за погане соціальне забезпечення. Але виникає питання: чоловіче, а що ти зробив для держави? Чому ти не платиш податки? Чому ти платиш своїм працівникам зарплату в конвертах? Таким чином ти крадеш не у держави, крадеш у своїх батьків, які не отримують пенсію вчасно. Ти крадеш у своєї дружини, яка не отримує допомогу на дітей, твоїх нащадків. Так само належну допомогу не отримують люди з інвалідністю. Все це взаємопов'язано. Якщо ти добропорядний громадянин, тому і держава, і Конституція буде з повагою ставитися до твоїх прав і обов'язків. Тому що ми дуже часто вимагаємо, аби до нас поважали наші права і обов'язки, але ми дуже часто ігноруємо ті обов'язки, які має виконувати кожен з нас. Є така стаття 17 Конституції, яка передбачає, що захист суверенітету та територіальної цілісності – обов'язок всіх громадян України. Ключове – всіх. Не ті, хто пішов в військкомат Одразу після перших пострілів та вибухів. Не ті, хто зміг втікти від воєнкома або відкупитися, всіх. Так само і цей обов'язок передбачає захист країни у тилу. Це не втікати за кордон, а працювати, допомагати, знову ж таки платити податки. Тому що мене теж дивують багато наших так званих патріотів на удальонці, які поїхали за кордон і дуже так підтримують, а потім в них раптом просинається патріотизм, і вони патріотично повертаються до країни рівно тоді, коли вони перестають отримувати допомогу від тієї країни, де вони перебувають. Тому станом на зараз єдиним гарантом нашої Конституції є наші Збройні сили. Якщо вони, не дай Бог, не справляться, то усі права та свободи, які закладені в нашій Конституції, підуть лісом. Ніякої свободи не буде. Буде рабство. Треба це пам'ятати. І з Днем Конституції.